Ехокардіографія – це метод діагностики для візуалізації структур серця, а також оцінки їх функціонального стану. Коли пацієнта турбує задишка, або в стані спокою, або під час фізичних навантажень, якщо є наявність стрибки артеріального тиску, запаморочення, біль за грудиною, перебої в роботі серця, втрата свідомості, тоді варто звернутися до лікаря і провести ехокардіографію. ЕКГ або електрокардіографія – це простий та інформативний метод обстеження, який базується на реєстрації електричних імпульсів, які виникають в серці, і в подальшому графічному їх записі на спеціальну паперову плівку у вигляді зубців. Ехокардіографія або УЗД серця – це метод діагностики структур серця, що базується на реєстрації відбитого від даних структур серця ультразвукових променів. Це два різні методи обстеження, і вони є взаємодоповнюючими. ЕКГ більш інформативне для виявлення порушень ритму та провідності серця. Ехокардіографія дозволяє нам оцінити анатомічні структури серця, тобто ми можемо побачити розміри камер серця, товщину стінок серця, скоротливу здатність, клапанний апарат, їх функцію. Найпоширенішими проблемами, з якими часто пацієнти звертаються на ехокардіографію, є артеріальна гіпертензія, ішемічна хвороба серця, запалення оболонок серця, це може бути в реаліях сьогодення постковідний міокардит, тобто запалення серцевого м'яза, перикардит, запалення серцевої оболонки. Також з вроджених вад серця найчастіше ми діагностуємо двостулковий аортальний клапан та відкрите овальне вікно. З набутих вад серця часто ми спостерігаємо мітральні стенози, аортальні стенози, а також недостатності на клапанах. Спеціальної підготовки для ехо серця не потрібно проводити. Пацієнту потрібно лише заспокоїтись, відновити дихання та пульс. Згідно з рекомендацій та стандартів МОЗ, ехокардіографія проводиться від 15 до 45 хвилин.
Не рекомендується перед обстеженням вживати заспокійливі або стимулюючі засоби, не виконувати великих фізичних навантажень, вживати спиртні напої, а також пити напої, які містять кофеїн. Так, спортсменам обов'язково потрібно проводити ехокардіографію перед тренуваннями. І в подальшому потрібно проводити дане обстеження в динаміці, оскільки це допоможе відстежити зміни в структурі та роботі серця, які можуть бути пов'язані з тренуваннями та фізичною активністю. Абсолютних протипоказів для проведення ехокардіографії не існує. Це є цілком безпечний метод обстеження і він не містить шкідливого випромінювання, тому пацієнтам не потрібно боятися проводити дане обстеження.